Вітаю вас, Центр Академія здоров'я. <clears throat> Я лікар-невролог, кінезітерапевт Яцун Тетяна Олександрівна. Сьогодні проговоримо, чому болять коліна. Перед вами колінний суглобчик. Відповідно, складається із кістки бедреної і двох кісточок гомілки. Між ними формується суглобчик, хрящові тканини, надколінник і теж хрящові тканини, зв'язки і м'язи. Чому виникає біль в коліні, виникає деформуючий остеоартроз? Зараз про це і поговоримо. Насамперед, сьогодення так складається, що ми не можемо навантажити наші м'язи так, як потрібно, як потребує наш організм, наша фізіологія. Тому в першу чергу слабішають ті м'язи, які не працюють. Це м'язи спини і м'язи задньої поверхні ноги. Чому? Тому що більше часу дня ми сидимо. Ці м'язи слабкішають і спазмуються. Відповідно, вони не виконують функції утримувачів і стабілізаторів колінного суглобу. Це біцепс бідра, це сідничний м'яз і м'язи спини. Ви здивуєтесь, але м'язи спини дійсно виконують функцію стабілізатора колінних суглобів, стабілізатора нашого тулуба в вертикальному положенні. І за цього ми маємо дуже велику проблему з артрозом суглобів. Із-за того, що йде неадекватне навантаження на хрящі суглоба, вони істончаються, змінюються і зменшується суставна щілина, тобто кістка приближається до другої кістки і, відповідно, виникає розростання цих кісток, тому що перенавантажується, і ми далі починаємо відчувати біль. Нам важко ходити, важко підніматися по сходинкам, важко спускатися по сходинкам. Якщо у вас є такі проблеми, завітайте до нашого центру. Ви зможете отримати консультацію, ви зможете отримати вправи, які вам потрібно буде виконувати для того, щоб укріпити м'язи стегна, м'язи сідниці, м'язи поперека, м'язи спини, для того, щоб відновити стан суглобів, відновити можливість гарно рухатися і позбутися погіршенню артрозу суглобів. Ми вас чекаємо, приходьте.